Олена Король, місто Покровськ, переїхала в Київ чотири місяці тому. Зараз відновлюю тут свою практику психолога. До нас заходили міжнародні проекти, грантові, тобто будь-які активності всі відбувались, це було якесь таке бурхливе життя. Можна було знайти для себе там і соціальні, і громадські якісь такі от історії, відкривались простори, приїжджали люди зі всієї України, зі Львова, з Києва. Покровськ приймав, об'єднував всіх. Відбувалося з країни в Україну фестиваль. Ми організовували також <laughs> з моїми колегами фестиваль. Ну, я не знаю, казалось, що і в дві тисячі двадцять четвертому році буде так само. двадцять другий ще так, двадцять третій, а двадцять четвертий вже бачимо, що ні. У дві тисячі чотирнадцятому році не одразу зрозуміла, що відбувається. Проживала в Покровську зі своєю родиною. В мене син, йому було чотири роки, то я була занурена в сімейні справи. І я думала, що це щось таке тимчасове відбувається. Але коли я побачила, скільки людей переїжджає в Покровськ з Донецька, відключили воду на півроку. Ми дивились на всі події, наче в телевізорі. А коли я почала спілкуватись з новими людьми, хто приїжджав по своїй роботі, по проєктах, я зрозуміла, що це живі історії. Це відбувається, це реальність, не дивлячись на те, що я не зовсім розумію, що, що відбувається. На той момент в мене був такий творчий простір, в ньому якби відбувались заходи, вони не були такими комерційними, більше це якась була соціальна робота. І от на цьому фоні це була одна із таких площадок, де можна було про це говорити, тобто проживати події реальні, і тут, тут же можна було про це говорити.
Люди, які переїхали, це були творчі професії, ведучі свят, які себе не знайшли в новій реальності, вони всі залишились без професії, без роботи. Кожен займався, ну, не, не в своєму напрямку, це точно. А ця творча площадка, вона стала місцем, де ми можемо згадати те життя, яке було в Донецьку у дві тисячі чотирнадцятому. І я зрозуміла, що Покровськ стає таким тилом, який приймає. І от саме ці події потім через скільки років, до дві тисячі двадцять другого пройшло, вони як наче повторились в моєму житті. Я відчула, що знову Покровськ стає тим місцем, яке приймає. Ну, особисто я в перші дні вже дві тисячі двадцять другого року я відчувала, що треба поїхати. Ну, зразу такий інстинкт спасати себе і рятувати дитину. За добу до початку повномасштабного вторгнення ми виїхали в Дніпропетровську область, не так далеко. Я, чоловік і син. Мама залишилась вдома моя. І коли ми їхали ввечері, я їй вже казала, що ти збирай речі, ми зараз переїдемо, перевеземо там основні якісь свої, ну, побутові речі, зорендуємо квартиру на деякий час і повернемось за тобою. В п'ятій ранку у нас це все настигло вже в дорозі. Ми доїхали до Новомосковська, це Дніпропетровська область. І там ми не встигли ні зняти собі житло. Все вибухало, відчували через тіло ці удари в машині. Просто в своїй автівці, ну, я чула, що ми в самому епіцентрі подій, точно так, як і Харків, і Київ, і Дніпро. І це не про Покровськ, це не тільки про Східну Україну, це вже про, про всю Україну. Було несподівано, було дуже страшно. І те, що ми вирвались з дому, я не зрозуміла, куди ми біжимо. Мама залишилась вдома. І я пам'ятаю, що в мене були контакти перевізників маршрутки Покровськ, Дніпро. І я телефоную водію і кажу, ви ще перевозите людей? Він каже, так. Це вже була десь восьма тридцять ранку.
Ось, я кажу, мені потрібно два місця. Ну, забронюйте з Покровська на Дніпро. А телефоную мамі, кажу, швидко збирай якусь сумку, нічого ти не зможеш взяти, будеш їхати вже просто на маршрутці. А вона добре почула, почала збиратись, а тут мені телефонує водій і каже, вибачте, ми вже не їдемо. Ну і так я мамі телефоную і кажу, ні, більше не збирайся, бо вже ні, ніхто не поїде. Ну і це розрив, перший розрив родини, да, це було несподівано і дуже теж так страшно. Так ми два тижні пробули в різних місцях. Мама залишилась в Покровську, я в Новомосковську. А чоловік мій не витримав. Він сказав, повертаємось додому. Два тижні ми чекали і думали, що це знов тимчасово, як в дві тисячі чотирнадцятому. Зараз все якось відбудеться і все про... Ні. Ця історія, як ми бачимо, вона не завершується так, як нам хочеться. Мої сусіди, мої друзі, мої знайомі з Покровська почали масово виїжджати тоді, коли ми вже прийняли рішення повернутися в Покровськ. Наша евакуація е, тривала два тижні. Ось. А чоловік не витримав, він сказав, я не можу сидіти і просто чекати, я маю щось робити, е, тому я повертаюся додому. Він знайшов себе там, що допомагав військовим, ремонтував техніку і досі так це і робить. Я з дитиною. Мені було страшно повертатися, але прийняли таке рішення, що наче вдома буде краще. Обійняла маму, коли побачила, вона сказала, більше ніколи не залишиться, поїде одразу з нами. І так ми повернулись додому, почали налагоджувати собі укриття. Спали в коридорах в квартирах, коли були вибухи і тривога. Що допомагало в той момент, ну, вся ж діяльність стала знов на паузу. І знову ті мої творчі колеги, хто переїхав з Донецька в дві тисячі чотирнадцятому, вони стали як опора. Тобто в них вже був цей досвід, як це пережити. Ну, наче був, наче ми на нього почали спиратись. Хтось почав організовувати штаб волонтерський, допомагати там, теплі речі, їжа. Ну, най, такі найнеобхідніші речі. І знову таке було відчуття, що ми вдома і приймаємо людей з Волновахи. Тобто Покровськ знов стає таким хабом. Поїхали в аптеку, закупили там мінімальні набори, що можна було, тому що побачили людей, які приїжджають просто там в домашніх шкарпетках, без зимового взуття, з дітьми. А про себе чомусь здавалося, що ну ми ж вдома. Ось. І так протримались до дві тисячі двадцять четвертого року в Покровську вдома. вдома. Були тривоги, були обстріли, але так, щоб прямо по центру міста – ні. Ми е, чули по околицях міста, ми чули перші тривоги, е, сусідні міста, місто Горняк більше за все звучало. А потім почали звучати назви міст, які все, все ближче і ближче. Ну, здавалося, що до Покровська ж не дійде. А коли почало доходити в двадцять четвертому, це вже, ну, тоді, да, тоді вже, мабуть, інстинкт виживання, да, він якби примусив їхати. В серпні цього вже року сказала чоловіку, мамі, що я завтра їду в Київ, буду шукати житло. За один день. Ось. І так я евакуювала сама сина, потім маму. Ось. І за два тижні мені вже зателефонувала поліція і запитала, чи виїхала я з сином. Ми встигли вивезти свої особисті речі. Тобто у нас був час на підготовку. Це вже не двадцять другий рік, коли біжиш, не знаєш куди. Це вже було свідоме рішення, холодне, але прийнято різко, але що так, ми вже їдемо. Ну, у моєї мами речі були в квартирі зібрані два роки. Тобто вона постійно кудись їхала. Я кажу, чому ти не розкладаєш речі? Ми прийняли рішення залишатись в Покровську. Ми тут собі вже знайшли заняття, ми нікуди не хочемо їхати, все добре, все буде добре. Покровськ стоїть.
Мама каже, я не знаю, я чомусь їх не розкладаю. І ось так я дивилась на неї, але думала, та ні, ні. <laughs> Ось, в мене не було такого, тобто я речі свої не збирала. Там залишилась половина родини ще, бабушка, батьки його, чоловік, сестра. Це а, дуже для нас така історія про повільні рішення, коли все одно хочеться триматись. Бабушка вісімдесят чотири роки, вона досі розводить курей, і в неї собака. Вона каже, як я їх всіх покину. Але речі собрані, тобто зібрані. Ось. Перші місяці виїжджали, а на наступну весну люди повертались. Це теж така була надія, що о, люди повертаються, наче бачиш знайомі очі, і місто оживає, все, все буде добре. Деякі бізнеси не закривались, простір бульвар не закривався, і там відбувалось наче таке єднання всіх, хто залишився в місті. Ти бачиш там одну людину знайому, іншу, з різних сфер, і ми об'єднувалися і придумували, як нам далі, ну, що робити, щоб це було і корисно, і нам було чим займатися. А в двадцять другому, наприкінці взимку, ми вже організовували в просторі бульвар фотовиставки, художні виставки, тобто творчі проекти про війну, обличчя війни. Це називалось. Ось. При відсутності тепла в приміщенні і світла, все одно у нас відбувались заходи, і це єднало. Почали приїжджати до нас волонтери, хтось писав свої вірші, хтось співав. І таким чином я побачила, що ого, війна інтегрувалась в життя. дві тисячі двадцять третій, да, так пройшов рік. Да, і наприкінці двадцять третього року я пішла вже навчатись на психолога, бо зрозуміла, що ну, через творчість так, все це добре, але треба відновлюватись Спираючись вже на якісь такі більш професійні історії, ну, мабуть, це було і в мені до того, але війна прискорила, що, ну, треба піти таким шляхом.
Може, ви згадаєте, які у вас улюблені місця були в Покровську?
Ну, це парк. Парк я показувала ще на відео брату своєму, як я живу. Місто Покровськ. Він виріс тут до восьми років, а потім, ну, переїхав з батьками. Тоді ще був Радянський Союз. І я йому показувала місця, де були там атракціони, як парк виглядав тоді, тридцять років тому. Водила йому і показувала зараз реставрацію, ось бачиш, кажу, тут у нас е, пам'ятник е, нашому композитору Леонтовичу. Ось, і там стоять, у нас є такий куточок, е, пам'ятники чорнобильцям. І там мій дід ще в переліку є його прізвище. Такі дитячі спогади пов'язані в мене саме з парком. А коли переїхала в Київ, то брату кажу, не сумую, знаєш, так особливо ні за якими місцями, тільки за оціми пам'ятками, де мій дід. Біля залізничного вокзалу там є історична пам'ятка, будинок аптекаря ще з дев'ятнадцятого сторіччя. Ось музей. Це все центр міста. Готель «Дружба». Це теж все по одній лінії, по одній вулиці. Ну, готелю «Дружба» немає, ви знаєте. Ось ці історичні будівлі ще в цілі. цілі. Евакуювали музей. Ну, я не відслідковувала, куди саме. В парку був прильот. Я бачила на відео. Біля наших будинків також. Школа, ліцей, університет, центр міста. Зараз я навіть не можу сказати, в якому районі немає прильоту. Ну, знаєте, в мене все одно я поїхала раніше, ніж все це почалося, і я все одно це дивлюсь через камеру.
Тобто я знаю, що місто руйнується, його руйнують. Але в моїй пам'яті воно ціле. Це таке все одно. Я, я розумію, що можна поїхати далі від фронту, але далі від війни ти не поїдеш. Іноді я не хочу дивитись на зруйноване своє місто. Мама дивиться, вона мені постійно повідомляє, де який прильот. Я кажу, я вже не відслідковую. Чомусь хочеться залишити його цілим. Це така ілюзія, фантазія. Ось. Сусіди залишаються. Зараз там немає світла, немає води, немає тепла. Ну, я не знаю, там в квартирах плюс один зараз. Люди розпалюють на балконах собі вогнище, щоб зігрітись. І в деяких там виникли пожежі. Ну, це вибір людей, я розумію. Це вибір кожного, як, яку стратегію обрати для себе. В мене є а, все одно ще а, віра, що я можу повернутися. А, до речі, я була <laughs> в Покровську після того, як вже в Київ поверну... переїхала. Я їздила в жовтні ще один раз додому.
Це вже цього року, так?
О, так, це взагалі така романтика військова. Тому що я при, приїхала а, в місто, де зруйновані мости, де ну так під'їжджаєш і думаєш, а як далі їхати? Мост, він, його нема. Угу. Але якимись там іншими дорогами можна було об'їхати ще. Ось, і назустріч мені їхав шахтний автобус. Тобто він віз людей ще на роботу. Ну, це такі дивні, змішані почуття, знаєте, я так кажу з посмішкою на обличчі, але коли я була в жовтні, працювала аптека одна соціальна, ринок, де можна було купити собі там м'ясо, овочі, навіть кафе з музикою стоять, значить, їх називають зуби дракона, да? Як із цегли огородження, і тут же грає музика, і люди купують собі каву.
Ті магазини, які працювали мережеві, да, вони були вже зачинені, а на їх місці, я так розумію, ну, наші підприємці, хто залишився, вони там свій товар розмістили, необхідний хліб, молоко, там, щось таке, що можна було тут і зараз придбати. Ну і все, а після того я вже зрозуміла, що ну, це точно я вже в останній раз приїхала. Я ще пройшлась по тому ж самому парку. Сонячні дні були такі дуже теплі. Ну, місто було пусте. Я не знаю, як я почуваюсь. В мене ще дуже мало цього досвіду, знаєте, тільки три місяці. От особисто прожитого на собі, він ще заморожений. Ті люди, які поїхали одразу в двадцять другому, ті, хто поїхав за кордон, ось у них треба запитати, хоч, хочуть вони додому чи ні. Бо я ще не знаю. У мене ще є надія, що в мене ще є, є дім, розумієте? У мене ще е, цілі ті стіни, е, це не окупована територія. Е, подивимось. Поки так.